І щось там пишуть в коментарях. Ну, от. Я імена не буду називати там. От, просто скажу, е, можливо, ця людина подивиться це відео. Я просто хочу в загальному розповісти, так сказати, відкрити цю картину, да? Каже, я вирішив написати цей коментар. Ти там говориш, розказуєш, там хочеш новий tractor, але в тебе немає грошей, вирішив зробити бізнес там на десяти кавунах, ти живеш ілюзіями, нічого не робиш для того, щоб типа досягнути цієї мети. Це неправильно, я вважаю, таке писати, наприклад, на людину, якщо ти не знаєш до кінця всієї правди. Бачите, до речі, цікаво те, що людина не пише на моєму каналі, да, під моїм коментарем, то напиши на мій цей, на моєму каналі, хоч мені щось сказати, напиши е, в коментарях під відео. У мене коментарі відкриті, я нічого не видаляю, всі читаю.
Okay, let's go.
Друзі, всім привіт, радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І сьогодні буде таке у нас розмовне відео. От, хочу прояснити ситуацію просто для хейтерів, скажімо так, для тих людей, які не знають правди до кінця і щось там пишуть в коментарях. Ну, от, я імена не буду називати там. От, просто скажу, можливо, ця людина подивиться це відео. Одна людина написала коментар, але не під моїм відео, не на моєму каналі, а на іншому. Я просто хочу в загальному розповісти, так сказати, ем, відкрити цю картину. Інші люди, які пишуть такі коментарі, і щоб такого не робили. Тому що це неправильно, я вважаю, таке писати, наприклад, на людину, якщо ти не знаєш до кінця всієї правди. От, а зробити висновки там по одному відео якомусь чи по декількох відео, не розібравшись, то так не потрібно робити. Ви подивіться інші відео. Ось, і... Або уважно дивіться відео. Якщо ви неуважно дивитеся, потім робите якісь висновки, то це і писати ще на інших каналах, там в коментарях обсирати людину, то я думаю, що це неправильно. Дивіться, пише людина коментар такий на каналі. От, так як я дивлюсь цей канал, і я побачив цей коментар. От, і пише таке: ти там говориш, розказуєш, там хочеш новий tractor, але в тебе немає грошей, там, типа ти вирішив зробити бізнес там на десяти кавунах. От, це ти якби там засіяв площу там гектар там, чи більше, і там по одній гривні за кіло здав там оптовикам, типа перекупам. Каже ще, ти живеш ілюзіями, але нічого не робиш для того, щоб досягнути цієї мети. Бачите, до речі, цікаво те, що людина не пише на моєму каналі, да, під моїм коментарем, то напиши на мій цей, на моєму каналі, хоч мені щось сказати, напиши е, в коментарях під відео. У мене коментарі відкриті, я нічого не видаляю, всі читаю. От, щось неправильно роблю, то якщо ви щось підскажете, то це я тільки це, ну, як то кажуть, це привітствується на моєму каналі. Ну, Чому не прислухатися до хорошої поради, там, ну, якби, я не бачу тут нічого поганого, тому що, можливо, е, хтось із вас має більший досвід в плані вирощування там різних культур, чи там в плані е, техніки, там, як правильно щось треба там доглядати за нею, чи щось робити там, то я тільки за, ну, типу, я не бачу нічого тут поганого. Ну, якщо ви якусь діч пишете, то... А оце якщо ви пишете ще й на інших каналах, а не на моєму. Тобто, якщо ви хочете щось сказати мені, пишіть на моєму каналі в коментарях. Ось так, я думаю, так буде правильно, а не обсирайте за спиною, там десь на чиїх каналах пишете, от, і мені там е, в мій адрес пишете щось. От, я, в принципі, дивлюсь ті канали, то я можу і побачити цей коментар, але просто, ну, навіщо писати на, на якомусь каналі іншому? От. Так само є ще й інші люди, теж не буду казати, є там один блогер, коротше, скажімо так, в нього є свій канал. От, ну я не знаю, я вважав, що він, що він нормальна людина і тому подібне. От, поначалу все було добре, нормальні відносини були, все, спілкувались, скажімо так, нормально. От, ну потім ця людина, я не знаю, почала писати всяку діч, теж на інших каналах, в коментарях пише і, наприклад, пише коментар, але все одно в мій, як то кажуть, в мій город камінь кидає, да, в мій адрес щось пише. От, ну я ж то заходжу, ті канали теж дивлюся, і я ж бачу ті коментарі, ну але я не звертаю уваги вже, ну, типу, просто неприємно, звісно, читати таке. От, але теж я не розумію такого, що людина заходить і пише коментар, але не під моїм відео, а на інших каналах, і поза спиною, скажімо так, мене обсирає. Що я такий-сякий, я там поганий. Як хочеш написати, то зайди на мій канал і напиши в, е, в моїх е, коментарях під моїм відео. От, то ні, заходить під іншими, пише і мене обсирає. Воно, звісно, неприємно читати таке, ну але я хочу сказати одне, воно вертається. Це, як знаєте, як правило бумеранга ніхто не відміняв. Або як е, ще, скажімо так, хто віруючий, хто вірить в Бога, то знає, ще є таке в Біблії написано, що, що, ти, що людина сіє, те й пожне. Тому не думайте, що ви оце скажете на мене, якусь там будете брудом мене поливати, що воно вам не вернеться. Воно ж вернеться до вас, ну, типа, ну на що таке робити? От, обідно, знаєте, те, що у нас в країні такі люди, що вони не підтримають. Є, не, не скажу, що ну, нема таких людей, є багато хто на моєму каналі мене підтримує, пише хороші коментарі. За це я вам дуже вдячний. Ну, дійсно, повага до вас так само. От, я вас також поважаю, люблю, ціную і дуже вдячний, що є такі люди в мене хороші, скажімо так, виховані, от, адекватні, які дійсно, ну, підтримають коментарем, знаєте, щось підтримку скажуть, добре слово, і це приємно, мотивує надалі знімати якісь для вас хороші, цікаві відео, хороший контент цікавий. Ось, а, а є такі ось, я їх хейтерами називаю, які пишуть і брудом поливають, ще й не на моєму каналі, а на іншому. Ну це взагалі, я вважаю, що це, блін, Це вже переходить всі межі. Неприємно, звісно, що в нас в Україні є такі люди. Я кажу, нам і ворогів не треба. У нас серед своїх ворогів є, тому... І це, це сумно, дійсно. Це просто тако, як думаєш, то сумно, що люди, які шаки налітають, якісь, як не знаю, як звірі просто, і готові роздерти людину, просто розірвати в коментарях, ну, типа, і я ж нікому нічого поганого не зробив. От. І чого мене оце обсирать, що я такий сякий поганий, цей трудяга, там туди-сюди, там, коротше, ну. Хочу звернутися до таких людей, от, до цих, до хейтерів. Як вам щось не подобається, то не дивіться мій канал, ну, в чому питання? Живеш ілюзіями, це все, ну ти, каже, дізлайки і відписка. Так відписуйтесь, будь ласка, хто вас тримає? Я вас не тримаю на своєму каналі. Я ж нікого не заставляю, я ж не кажу, там все, всі обов'язково підпишіться, мене дивіться і тому подібне. Я ж не кажу так, ну. Я в кінці відео завжди кажу, кому цікаво, підписуйтесь, там, коментуйте, ставте лайки в підтримку україномовного контенту і підтримку такого, скажімо так, аграрного контенту, да, що зв'язано з агро, з вирощуванням різних культур, там, агробізнес, вирощування і, так скажем, заробітку бізнес в селі, да, що, що можна, на яких культурах можна заробляти і що можна вирощувати і, як скажем, заробити якісь ці кошти в селі, щоб щось мати, якісь гроші і працювати на себе, а не на дядю десь там в городі. Я знімаю такий контент в плані заробітку в селі, що можна вирощувати і як можна заробляти. Я вже так в общем сказав, відповів, я думаю, тут все зрозуміло. От, і я думаю, ті люди, які подивляться, зрозуміють. І та людина, я думаю, подивиться це відео. А зараз я хочу більш детально так, ну, вкратце, скажімо так, розповісти по цих питаннях всіх, що там пише, да? Наприклад, плачеш, нема грошей, нема за що купити, але хочу новий трактор, там туди-сюди. Ось, то я хочу на це питання ось зараз дати відповідь. Я не кажу, що в мене геть грошей немає, да? Но в мене є гроші, в мене є сім'я, в мене йдуть гроші на мою сім'ю. Тому, скажімо так, на даний момент саме на трактор грошей нема. А те, що я кажу в відео, що хочу трактор, то я не бачу тут нічого поганого. Просто є ціль, і я до неї йду. І ось, наприклад, є ще таке питання, каже, ти живеш ілюзіями. То це можна віднести і до цього питання теж. От. Каже, ти живеш ілюзіями. Ну якими ілюзіями? О, ти, каже, розказуєш те, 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 і нічого не робиш для того, щоб заробити ці гроші і щоб, щоб купити цей трактор. Дивіться, чого я нічого не роблю? Я посадив часник, он десять сотих. В мене є, е, посадив гарбузи, е, посіяв е, двадцять сотих. Кавуни, е, ну це далі перейдемо, це наступне питання буде. Ось посадив гарбузи. Ну воно ж не сразу, треба почекати, щоб сезон прийшов, е, сезон збору врожаю, його це все зібрати, висушити, той самий часник, ті самі гарбузи, його перемить, пересушить, підготовить до продажу, продам, тоді буде якась каса, будуть гроші.
Ну, що тут непонятно? Це ж не зразу я посадив часник, посадив гарбузи і я вже маю бабки сьогодні. Ви думаєте, гроші сразу, ось посадив і вже маєш, да? Ну такого не буває. Це оце ілюзії, оце ви живете ілюзіями, що думаєте, вам гроші сразу будуть. Ну такого не буває, треба виростити, треба походити біля того часника, посапати його, в добрива вложитися, пос, е, е, підживити там різними добривами, от шкідників обробити, фунгіциди всякі, це все. Це ж, ну, це ж не так то швидко все робиться. Так само ті гарбузи, його треба полоть, те зілля сапати, там, оброблять, підживити так само добривами. Там. Ну це ж, це ж не так все зразу робиться. Ви думаєте, з землі зразу посадив і зразу маєш гроші. Ще каже, ти на десяти кавунах, каже, хочеш бізнес зробити. То ви просто неуважно відео дивились. От. Ну, хто уважно дивився, то той зрозумів мене. Е, бо я там казав, що я хочу посадити цих пару саджанців кавунів е, чисто для себе, просто попробувати, чи можна взагалі в нас на Житомирщині, ось, е, чи я зможу їх е, ну, нормально виростити, щоб вживати для себе. Щоб в першу чергу не купляти їх е, е, там на базарі. Не платити гроші, а просто виростити свої, щоб було собі, там, сім'ї, дітям поїсти ці кавуни. Я ж не казав, що я буду бізнес робити. Те, що я там сказав, що якщо там буде більше, там продати цих пару кавунів, то це я так в общем сказав. Ну, я ж не сказав, що я на цьому вже бізнес роблю. Я мав на увазі, чого я так відео назвав, що бізнес на кавунах, тому що якщо, я кажу, цей рік, якщо вдасться їх виростити, то на наступний посіємо ділянку там двадцять, тридцять там, чи п'ятдесят сотих, і будемо вирощувати вже дійсно на продаж, типу, в нормальній кількості. Ну от неуважно дивляться і вже в других коментарях там під каналами, е, в інших там каналах коментарі пишуть, що типа він там ілюзіями живе, на десяти кавунах він бізнес зібрався робити. Як не розумієте, напишіть мені в коментарях під моїми відео, і я вам поясню. А не так, що не знаєте і щось говорите. Ну, навіщо таке робити, я не розумію. Ну, ви просто себе нерозумно виставляєте. Е, ще хотів таке питання, що заходять на інші канали і пишуть коментарі, там сільський трудяга, там такий сякий, типа. Я ж кажу, не хочете, пишіть на моєму коментарі, щось вас не влаштовує, напишіть мені під моїми відео. На що ви під другими пишете, заходите і мене обсираєте там. Ну так неправильно, хочеш написати щось, зайди мені напиши, і все. І розберемося, я зніму відео і роз'ясню все, як зараз ось знімаю. Для того і вирішив зняти це відео, бо щоб розставити ці, як то кажуть, всі крапки над «і», щоб прояснити цю ситуацію. Бо я бачу, що ви дивитесь мої відео і не розумієте. І каже, дизлайк, відписка. То хочу сказати ще раз, щось не подобається, відписуйтесь. Я нікого не заставляю підписуватися на мій канал. Я просто прошу, якщо комусь цікаво, то підписуйтесь. Якщо не цікаво, не підписуйтесь. Не знаю, мені щось подобається якийсь канал, я підписався на нього, я дивлюсь його. Коментую, лайки ставлю в підтримку. Якщо щось не подобається, я за що мені не сподобається? Ну я вийшов, все. Я той канал не дивлюся і не підписуюсь на нього. То в чому питання? Я не розумію. Ось, я нікого не тримаю на своєму каналі, вам не подобається. Дизлайк, відписка, ну то до побачення. То не, не, ну, не, не заходьте, не пишіть тоді нічого.
Так що якось так. Я сподіваюся, що я прояснив ситуацію, і я думаю, що та людина подивиться і зрозуміє, ну, якби пойме трохи, що до чого і як. Для чого я знімаю це відео, що я кажу, якісь плани. Якщо я ділюсь, то це не значить, що воно сразу все буде. З часом це буде реалізовувати на своєму каналі. Ще було питання по модернізаціях, типа, ти нічого не зробив, казав, будеш модернізовувати, типа, свій мототрактор, нічого ще не зробив. Одне, що ти зробив, це чулок натягнув на фільтр. Друзі, це, що я там цей чулок натягнув, тоді зняв відео, модернізація, е, типа, повітряно-масляного фільтра, то це я більше зняв по приколу. Типа, я ж, ну, понятно, що, ну, що той чулок там, ну, щось трохи захистить від е, крупних частиць, скажімо так, а якась там пилюка попадає, все одно основну роботу та сітка улавлює і масло, те, що там е, наливається е, на дно е, повітряно-масляного цього фільтра. Ось, і воно осідає там, і це все збирається, ця пилюка, і воно не попадає в двигун. І двигун тоді дійсно прослужить набагато довше. І його просто треба, якщо пильна робота, то міняти частіше те масло, і буде все добре. А на рахунок модернізації, друзі, в мене зараз немає особливо так часу, багато іншої роботи є, плюс зараз дощі в нас заливають, ну вже трохи розпогоджується, то там передають вроді тепло, то має бути вже наладиться погода. То можливо щось, як скажем, по можливості, то буду щось робити і реалізовувати ці модернізації, які я знімав відео, що які плани в мене були щодо модернізації. Тому все буде поступово, я не можу все так зразу зробити. От, бо це треба час, треба фінанси. У мене в описі під відео я завжди лишаю е, номер картки там. Хто хоче підтримати фінансово, я буду якось, е, буде більше можливостей, будемо якось частіше, е, будуть якісь гроші, щоб вкласти в ці модернізації. Це ж не так все е, просто так з неба все береться і робиться, ну, все модернізовується. Ну, от. У мене поки нема можливості. Я просто сказав свої плани, що планую робити. Ну це не так, що я в одному відео сказав, і вже в другому відео я вже роблю ці модернізації. По можливості буду робити щось і знімати для вас, показувати. Тому якось так, не знаю. Бо вже трохи, знаєте, накипіло, тому і вирішив зняти це відео, прояснити цю всю ситуацію. Бо реально воно трохи напрягає. А зараз хочу висловити подяку тим людям, які підтримують дійсно мій канал і завжди напишуть гарне слово, поставлять лайк, поширять моє відео. Для мене приємно дійсно. Дякую всім вам. Для, ну, велика повага до вас, що ви підтримуєте і коментуєте, і що ви завжди зі мною, як то кажуть, в, в будь-який момент, що ви завжди підтримуєте, як то кажуть, в горі, в радості, в печалі, там, ну, немає різниці, ви завжди зі мною, завжди підтримуєте.
Для мене це дійсно мотивує і далі для вас старатися знімати хороші відео. Знімаю все як є, не наіграно, там, ніякі там, бо я не актер, там не знімаю відоси, щоб там якісь там, не знаю, порозвлікати і тому подібне. Знімаю так, як є, своє сільське життя, як я живу, показую, що роблю в городі, щось як вирощую, щось неправильно роблю, але я вчуся, я ж кажу, я ж не професіонал. От, щось вчусь, щось ви підскажете, де і отак якось будемо жити і надалі один одного підтримувати. Оце буде дійсно круто. Ну, ось. Тому, друзі, таке було відео сьогодні. Дякую всім за підтримку. Кому цікаво мій контент, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!
Сільський трудяга, герой між полями, зробив у зерно, то життя його кохалось, зігрів теплом тих, хто з ним поруч. Його душа то золотий ключ. М.